Ти готовий дізнатись, чому ці кроси можуть стати твоїм новим фаворитом? Sk-Trip Crossbow Champagne Gold – стиль, зручність і вау-ефект у кожному кроці. Отже, друзі, відкриваємо коробку. І що ми бачимо? Вишуканий нюдовий колір із молочними відтінками, що виглядає дорого. Легкий блиск дає ефект шампанського золота. Таке взуття точно приверне увагу. Sk-Trip ніколи не розчаровує, матеріали на висоті. Верх із якісного текстилю, що добре пропускає повітря, а підкладка теж текстильна. Комфорт гарантований. А тепер глянь на підошву. Потужний протектор для відмінного зчеплення. Ця пара має незвичайний елемент у дизайні, а саме шнурки, які обв'язані навколо самої підошви. Кроси чудово сидять на нозі, не тиснуть, але й не бовтаються. До речі, виробник каже, що це демісезонний варіант, ідеально на весну, осінь і навіть літо. Амортизація топ, ноги не втомлюються навіть після довгої прогулянки. Шнурки міцні, не розв'язуються на ходу. Загалом реально зручна пара. Підсумуємо. Sk-Trip Crossbow Champagne Gold – це стильний і трендовий дизайн, легка дихаюча конструкція та надійна підошва та класний комфорт. Якщо тобі сподобались ці кроси, пиши в коментарях, чи купив би ти собі такі. А якщо вже маєш, поділися враженнями.